Друзі, перші про головне поїхали. Досить давно, на мій погляд, виглядає звільнення Малюка, якому запропонували займатися успішними операціями проти ворога в системі С Б У, але не будучи головою спецслужби, пише політолог Дмитро Биков. Дивно, бо це неможливо. Для чого давати такі обіцянки? Хоча про що це є? Це ж стиль управління президента: багато-багато обіцяти, а виконувати за можливістю не обов'язково. Так і не розумію, на яку посаду йде Малюк, адже буквально кілька днів тому президент анонсував саме ротацію Малюка, а не звільнення. Дуже дивна ситуація, яка не додає ні надії, ні розуміння планів майбутнього. І у чергове ми переконуємося, що це не можна ставити тим, кому українці довіряють, бо переможець той, хто приносить мир. Батько нації має бути лише один. У той же час Буданову і Малюку таємне повідомлення і послання відправив генерал Залужний, підтримавши їх після ротації відставок. Биков додає: а знаєте, я задоволений відповіддю президента на публічне звернення бойових командирів не звільняти генерала Малюка з посади голови С Б У, бо він на своєму місці. Це ж їм має показати, як президент в умовах війни прислухається до тих, хто дає ворогу знищити цю країну. Ніяк не прислухається до смерті жодної демократії. Є лише бажання гаранта, а написання заяви Малюком за власним бажанням – це класика дотискання імені смарагдових неофітів. Висновок сам по собі так і лізе в голову. Усунення ключових фігур цієї війни від управління війною є бажанням її завершити. Та ще й так співпало, що знову популярних генералів усувають на фоні зростання їхньої популярності, що свідчить про підготовку до виборів. Загалом ставлення президента до авторитарних бойових генералів і воєначальників настільки відірване від потреб сьогодення, що це призведе до втрати довіри до самого президента і непідтримки його політики. Єдність руйнується одними руками. В той же час офісне мишеня підкреслює, а Сирського Зеленський не хоче замінити. Таблетка для пам'яті. восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року Зеленський назвав ситуацію в армії стагнацією та призначив Сирського головкомом. Сирському було поставлено завдання створити реалістичні та детальний план з дій Зе Ес У на двадцять четвертий рік, враховуючи ситуацію на фронті та перспективи війни, перерозподілити ефективну західну зброю кожній бойовій бригаді, розташованій на першій лінії фронту, роз'яснити проблеми з логістикою, зокрема на Донецькому напрямку, на гарячих точках фронту, зокрема в Авдіївці. Кожен генерал має знати фронт та ситуацію на ньому, виправити надмірну чисельність військових в штабах, побудувати Зе Ес У дієву систему ротації, підвищити якість навчання військовослужбовців, зокрема на першій лінії фронту. Минуло два роки. Чи не час Зеленському поставити запитання Сирському, що було зроблено головкомом з поставлених запитань? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.